Підбито підсумки гуманітарного конкурсу "Космічні фантазії", координацію якого здійснював Івано-Франківський обласний державний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Сюжети представлених творів найрізноманітніші – із космонавтами, інопланетянами, традиційною українською символікою, фантастичними істотами та історіями про подорожі космосом.
На конкурс "Космічні фантазії" було представлено 454 роботи у номінаціях «Образотворче мистецтво», «Література та журналістика», «Декоративно-вжиткове мистецтво», «Космічна історія та філософія». У творах діти зобразили своє уявлення про Всесвіт і його таємниці.
Діти творять космос. Діти бачать цей космос, діти хочуть жити в мирі, діти мріють про мир, мріють про галактики, мріють про ті зорі, які світять на небі.
Дослідження реальності фантастичних уявлень майбутнього, життя та праці геніальних вчених, міфічних та релігійних уявлень про космос учасники конкурсу виклали у філософських та історичних творах.
За наслідками традиційного конкурсу нашого, кращі роботи, автори їх будуть відзначені дипломами організаторів конкурсу, а керівники, які готували, відповідно грамотами Департаменту освіти і науки. У подальшому ці кращі роботи будуть направлені на всеукраїнський етап Українського молодіжного аерокосмічного об'єднання «Сузір'я».
Понад 150 учасників конкурсу стали цьогорічними призерами. І це надихає не лише їх, а й вчителів, і навіть членів журі.